Зараз покажемо вам, як встановлюються наші системи трьохпозиційна і однопозиційна на дрон на прикладі Mavic 2. Ці системи встановлюються з допомогою липучок. Тут вже липучки закріплені на дроні, тобто вони продягнуті через пази. Тут їх дві, тут одна. Так як у систем є затримка в 2 хвилини, для того, щоб показати, як вона працює від ліхтаря, одразу її закрию, якраз до того моменту, як ми зможемо протестувати, пройде ця затримка. І так само закриваємо цю систему. Для закріплення системи на дроні нам необхідно виставити фотоелемент навпроти ліхтарика дрона. Тут він знаходиться ось. Для цього ми ось таким от чином підносимо систему до дрона, приблизно орієнтуючи там, де вона буде у нас. Виставляємо приблизно. Якщо навіть ліхтар буде частково потрапляти в фотоелемент, система буде працювати. Після чого ми можемо, наприклад, поставити його на цю систему, щоб притиснути. Або можемо це робити в руках. Одну сторону липучки натягуємо і другу натягуємо і приклеюємо на неї. А тут у нас доволі довга липучка, її можна обкрутити двічі аж. Але це ось у нас повністю встановлена система. Тепер, вмикаючи світло ліхтаря на дроні, ви почули, система відкрилась. Якби тут було якесь навантаження, воно б випало. А тепер друга система. Відклеюємо липучку на цій системі. Краще ліхтар вимикати для того, щоб не було його перегріву і не було випадкових спрацювань. Так само ця система. Ми відклеюємо липучки, якими вона фіксується.
Можна їх скрутити самі на себе, щоб вони менше заважали. Ось таким чином. Друга липучка. Так само беремо дрон, підставляємо систему. Ставити треба так, щоб система не заважала огляду камери. Тобто, коли ми переводимо в нижнє положення, зараз некоректно відображається, тому що якщо дрон нахиляти, тобто ось у нас тут камера, максимум, куди ми можемо систему встановити. Ось так її вже видно. Краще робити ось так, або навіть зміщувати її ближче назад. Тобто ось так у нас підходить. Дивимось, де наш ліхтар. Зміщаємо фотоелемент, щоб він був напроти нього. Ось у нас ліхтар на дні. Он фотоелемент. Ставимо. Так само можна поставити дрон з системою там, на стіл, на якусь поверхню. Натягуємо липучку і приклеюємо її саму на себе. Так само робимо і з другою стороною. Одну половину натягнули і другу половину. Система закріплена. Знову ж таки перевіряємо. Двічі нажимаємо кнопку FN. Так. Ліхтар чомусь не видно зараз. О, світло. На екрані показало, що світло ввімкнене і система спрацювала. Вимикаємо. Програма показала, що вимкнуто світло. Знову. Світло ввімкнулось, система відкрилась. Вимкнули ліхтар. Втретє, система відкрилась. Система повністю працює, виставлена, можна летіти, бомбити русню.